Чесність починається з тебе, з твого навчання, з помислів твоїх, зі світлої мети, що сягає неба і перед тобою завжди стоїть.
Зрости в собі надміцний стрижень і шлях собі проклади, щоб кожен кожен свій тиждень наближати себе до мети. Коли захочеш у когось списати, коли почнеш від усіх відставати, ти спитай себе про мету.
Хай навколо всі роблять, що хочуть, ти дивись на них з висоти. Хай з тебе вони всі регочуть, а ти чесно йди до мети.
І на цьому шляху золотому не бійся розкрити себе, можливості шукайте у тому, їх тисячі сотні у різних сфер.
Тому чесність починається з тебе, з мети, для якої створений був, з розумінням у світі потреби, що серцем своїм ти почув.